Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу вам розповісти про ось цей пристрій. Це уретральний катетер, яким інколи дренують сечовий міхур під час маніпуляцій, травм, операцій, там тощо, або неможливості сечопуску. І хочу зупинитися на одному нюансі, що інколи такий катетер не дуже правильно встановлюють і наносять травму пацієнту. Сьогодні розбираємо чоловіків. А чому я це хочу вам розповісти? Тому що в мене нещодавно був один військовий, якого на там певному етапі евакуації йому встановили катетер. Звісно, ми розуміємо, що там ніхто не буде думати, як що вставили, тому що треба боротися за життя. Але зараз розмовляємо про планові катетеризації, і ви зрозумієте, чому я хочу зупинитися саме на цьому пристрої. Це силіконова або гумова трубочка, яка заходить в сечовий міхур приблизно ось стільки, тобто він сторчить статевого прутня приблизно ось цією частинкою. А коли до мене прийшов пацієнт, я візуально бачу, що якось він дуже низько сторчить. І це, ну, я зрозумів, чому він звернувся. Він звернувся з больовими відчуттями в статевому прутні. В нього катетер, і проблема була в тому, що ось цей балон, ось цей він, а він може бути 20 і 30 мл, йому роздули саме в простатичному відділі уретри. Тобто, зверніть увагу, ну, в уретрі, де простата, роздули ось такі балони, як шарик від пінг-понгу, або гольф-шарик, як вам буде зручно, саме в сечовідному каналі. Уявляєте, які больові відчуття і що має, ну, яку має скаргу пацієнт. І кров тече з члену, і біль є. Тому, звертаючи увагу на цей пристрій, а він інколи дуже потрібний нам під час планових операцій, під час там якихось тривалих операцій, бо поки відновиться там робота цього м'язу, ми маємо катетер, ми маємо людині якось відвести сечу. І тому встановлюємо катетер. Я ніколи не встановлюю катетер, якщо можу це оминути. Але якщо я прогностично знаю, що немає можливості бути без катетеру, або прийшов пацієнт 70 років там тощо, і в нього немає самостійного сечопуску, звісно, маємо встановити уретральний катетер. Я хочу звернути увагу, якщо дивляться це відео люди, які роблять такі маніпуляції, зазвичай треба встановлювати катетер, коли ви його заводите, обробивши зовнішній отвір уретри в стерильних перчатках, тримаючи пінцетом цей катетер не рукою, а пінцетом, і пхаємо його до кінця, тобто ось до цієї біфуркації. Потім роздуваємо балон і підтягуємо катетер. Не тоді, коли ви тільки побачили сечу, тому що ось цей кінчик, він потрапить перший в сечовий міхур, тут є дірочки, І ви будете думати, що ви вже там, але ні, його треба запхати до кінця. Звісно, це дискомфортно, але я б не сказав би, що суттєво пацієнти там прям не витримують. Витримують всі, бо розуміють, що йому робиться. І тільки потім підштовхуємо катетер назовні, коли балон вже роздутий в сечовому міхурі, він впирається в шийку сечового міхура, а потім вже йде неушкоджена уретра. Ось тепер уявіть, що людині, якій встановили катетер, роздули балон 30 мл в уретрі, що очікує його трошки пізніше. Не сьогодні, не завтра, а через півроку він прийде і скаже лікарю, а в мене, на жаль, немає нормального сечопуску. Тому, щоб не наражати людей на небезпеку, треба встановлювати катетер тільки тоді, коли це точно необхідно. Перше. Друге, катетер має встановлювати тільки людина, професійно знаючи, як це робити. Якщо у вас є медична сестра, вона може теж знати, якщо вона кожен день працює з урологом, знає, як це робиться. Якщо це робить людина, яка вперше робить катетеризацію, краще попросити, щоб зробила людина професійно знаючи цю маніпуляцію, бо потім це шкодить людині в майбутньому житті. Можливо, я зауважив би таким чином, що якщо ви не знаєте, як встановлювати уретральний катетер, краще встановити троакарну епіцистостому і потім її забрати за один день, відновити людині сечопуск, аніж пошкодити йому уретру. Бо з пластикою уретри в людей дуже серйозна проблема. Мається на увазі, це дуже складна операція. Ось таке відео я для вас записав, тому що вважаю це дуже важливою темою для майбутнього нормального сечопуску в чоловіків. В жінок такої проблеми немає, бо в них коротка уретра.